Привіт з Черкащини. Позавчора ми тут сажали чесник. Вон кротик уже попрацював тут. Фацелія поряд зацвітає активніше. Що я хочу сьогодні зробити? У мене тут росте ось біла фіалка. Хтось дав, потім сказали, що вона такий агресор. Бачите, як її слимачки поїли. І отут у мене вона росла і насіялася. Ну, я подумала, що за зиму вона, мабуть, тут вимерзне. Тому тут посаджу. Тут у мене вже буде агресор Маргаритка, агресор біла фіалка. І ось у сусідів накопала, начеренкувала, живців зрізала троянд, то тут посаджу. У мене вже ось тут одна виросла трояндочка, інша трояндочка, ось тут, забула, як вони називаються, <laughs> теж укорінилися. І подумала, що буду вирізати цей сантоліно, пересаджувати, не вирізати. Але їм тут так гарно буде в затінку, ну не в затінку, а тихо від вітру, від сквозняків, то тому залишу. І дивіться, що я знайшла. А по ходу скажу, вчора тут після кротика прибирала, а він знову прийшов і знову нарив. Ну що ж, будемо якось разом мешкати. Тут у мене виноградник, це я черенкую. І ось дивіться, що я знайшла. Тут у мене яблуня, вона вже дуже стара. І ось такий знайшла торфик. То я думаю, що якраз буду зараз черенкувати. Дивіться, яке з дупла, не знаю, хто це. Дятел робить, а воно сипеться, чи мишка. Ну таке гарне оце якраз в ямки до цих черенків додам. Зараз наберу. Почну з трояндочок. Ось зробила дві луночки, залила водичкою. І оцей торф, що я зібрала під яблунею, посиплю сюди, спушу землю і дам якісь органічні поживні речовини сюди. Ось. Ще трошки полью. Я не буду розповідати, як я робила черенки, ну, десь приблизно так. Трошки листячко обрізала і втикаємо цю, тут трошки листячко треба зрізати. Оцю грязючку тикаємо ці наші череночки. Одна ямка, інша. Колюче таке цепляється до рук. Ось так. Ось. Присипемо земелькою. Ось так. І закриємо баклажкою. Так. І так зробимо і з іншим.
Згадала ті черенки, що вкоренилися. Живці називаються гортензії. Зовсім вилетіли з голови. Посадила я ось і фіалочки, і трояндочки ось так посадила. І в мене ще залишився ось такий торф. І ще хочу, ось бачите, нібито і не бордюрчик, і в той же час вкопана така дощечка, і все-таки вже межа між грядочкою і стежкою. Якось там і рихліше буде, тут будемо затоптувати. То я зараз візьму лопатку, викопаю траншейку і покладу оці такі палички. У мене <laughs> звільнилися, соняшники були підв'язані. Так що буду продовжувати працювати. Фацелію я так і не збила. Дайкон росте, все зеленіє. Отак викопала такий маленький рівчачок, одну дощечку вже поклала. Зараз і ці покладу. Ось так. Дуже багато тут роботи. А дивіться, що я підкопувала і що я знайшла. І ще, бачите, на вусику такий виріз. Дивіться, яке коріння. Значить, їм гарно підходить. Я 2 роки назад, 4 листопада саджала, сьогодні 7. Отакі живці. Була б ще в мене де грядка, але в мене вже і так їх дуже багато. Може, на ту ділянку перенесу, то можна ще отаких нарвати та й посадити. Не було б морозів, можна розмножувати цілий рік полуницю. Ну, ось я і з цим закінчила. Посадила ці три штучки, які підкопала тут. Будуть рости тепер вже, якщо буде полуниця на стежку, то я буду знати, що це стежка, і перекидатиму. Ну і там пухкіше буде, тут твердіше. І з тачкою я, чи возиком проїду. Ось так, ось так. Це все. Маргаритки. І ось живці самшита і лаванди. Дуже гарно виглядають. От в цих коробочках так взагалі. Дуги я приготувала, щоб накрити. Ну, все, на сьогодні все. До нових зустрічей.